Різдво, Миколая, все святкую, я християнин, ні.
А саме коли будете святкувати? За, за новим чи старим календарем?
Та вже всі за новим буду, я за новим буду, всіх підтримувати буду, ну як. Для людей то нічого не значить, може, ну що, поміняли та поміняли.
Для мене це навпаки добрий знак, що суспільство змінюється і усвідомлює, що потрібно ці зміни.
А як ставляться до змін е, ваші знайомі, друзі, особливо люди старшого покоління?
Доволі важко. Їм потрібно, щоб священник в церкві сказав, що так, пора, можна. Тоді вони це роблять. Інакше ні.
А що вас мотивувало перейти на новий церковний календар?
Все ж таки, знову ж таки, занурення в історію, власна ідентичність і що це потрібно робити і не бути в наративах е, руського міра і тих країн, які все ще перебувають в ньому.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».